Давайте подивимося, як голосують наші глядачі. Нагадаю, що наші глядачі за номером телефону в студії можуть підтримати того чи іншого кандидата. За Інну Богословську 3% наразі. За пана Гнапа 3%, за пана Смешка 90%, за пана Шевченка 1% голосів і голосують за іншого 4%. Так само наголошують, що підсумки цього голосування не є репрезентативними. Це суб'єктивна думка наших глядачів.
Хто такий Ігор Смешко? Зараз дізнаємося. Пане Ігоре, слухаємо.
Там 101%. До речі.
Ну, не тільки ж під час голосування. Що, ви порахували там 101?
24 роки в політиці. Ігор Смешко, політик, голова громадської організації «Сила і честь», президент Центру стратегічних досліджень та аналізу. У політиці з'явився в 90-х, коли почав працювати військовим аташе при посольстві України у США та посадовцем при адміністрації президента Леоніда Кучми. Очолював Службу безпеки України. Від військової служби звільнили 2005-го. Має звання генерал-полковника. Був радником чинного президента Петра Порошенка. Дослідження щодо правдивості висловлювань політика й виконання обіцянок компанія VoxCheck не проводила. А от портал «Слово і діло» виявив, що політик якось офіційно пообіцяв надати протягом тижня положення про розвідувальні органи. Утім, цього не виконав.
Ну, ось так. Зараз ще дізнаємося більше.
Можна коментувати?
Ні, не можна, тому що є 10 питань, пане Смешко. Давай.
Ну, до речі, тут же неправдива інформація, але будь ласка.
Ні.
Ну, можете сказати про це під час свого виступу, да, якщо
Добре. Да, як скористаєтесь, використаєте свій час.
Добре, дякую.
Ну що, 10 питань до вас маємо, так само коротко, так чи ні?
Будь ласка, будь ласка, безумовно.
Ну все. Усіх політиків прослуховують.
Ні.
Україна вступить в НАТО?
Вірю в це.
Чи можливо в Україні третій Майдан?
Так.
Чи потрібна Україні державна пропаганда?
Так, державна інформаційна політика по
Добре, почули.
Так, так чи ні, будь ласка.
захисту
Церква в Україні поза політикою.
повинна бути поза.
Казали неправду в інтерв'ю.
Ні.
Українська влада має сісти за стіл перемовин з представниками так званих ЛНР та ДНР.
Ні.
Чи варто легалізувати канабіс в медичних та наукових цілях?
Ні.
Ціна на газ завищена в Україні?
В 300 разів, 300%.
Добре, так, зрозуміло.
Чи знаєте ви, коли почалася Перша світова війна?
Перша світова війна почалась з вбивством ерцгерцога Франца Фердинанда в 1914 році в Сараєво.
Дякую, правильна відповідь. Отже, дякуємо за відповіді на бліц.
Ще й розширена.
Так.
Добре, ну що, 2 хвилини, тема.
Давайте нагадаю, що в пана Смешка тема монетизація субсидій. У вас буде 2 хвилини для того, щоб висловити, <clears throat> прошу вибачення, свою позицію. Будь ласка, дайте відповідь на запитання, чи видавати гроші на руки. Час пішов.
Дякую.
Ну, по-перше, в політиці ніколи не був. Інформація, яка там іде, я військовослужбовець, а військовослужбовець йому законом про військову службу заборонено приймати участь в політиці. Президенти, яких обирав народ, призначали мене як верховного командуючого, просували по кар'єрним ростам. Монетизація. В всьому світі субсидії, якщо дає уряд, вони повинні бути монетизовані. Але те, що у нас зараз відбувається, це чисто політичний піар. Тому що навіть субсидії, які і до цього були, це знущання над народом. І збіднення нашого народу відбувається послідовно всі ці роки, незважаючи на те, що згідно з Конституцією надра належать народові. Ви питали ціна на газ, $75 тисяча кубів, це при 30% прибутку. Укргазвидобування 150 продає Нафтогазу. Нафтогаз – контора, нічого не робить, але вона продає 350. І фактично порушує Конституцію України. 21 мільярд ми видобуваємо газу свого, 16 нам потрібно для населення. Це олігархи хай купують за світовими цінами. А ця тарифна політика, яка є, вона фактично є антиконституційна і антисоціальна з урахуванням того, що перша стаття Конституції у нас демократія. Демократія – це критична маса середнього класу. Ця політика знищує критичну масу середнього класу і руйнує соціально-економічну базу для демократії. Тому те, що зараз пропонується, це чисто піар-ход перед передвиборчою кампанією. Крім того, якщо ви побачите постанови Кабміна, то це десь 100 тисяч людей зможе отримати перед виборами якісь монетарні компенсації. Але треба не компенсації давати. Треба відмінити тарифну політику і податкову, і зупинити збіднення нашого народу.
Добре. Ну що, власне, вас почули, давай дещо конкретизуємо, так, Павло?
Так, дуже просте запитання. Ну, відомо, що у нас мільйони домогосподарств отримують субсидії, і фактично цей процес він триває, да, розвивається. Як по-вашому, що треба зробити для того, щоб кількість цих домогосподарств скоротилася?
Треба призначити в правоохоронну систему аполітичних професіоналів, і президент повинен проявити політичну волю і дотриматися антимонопольного законодавства. І оце штучне НКРЄ, яке існує, до кого воно належить? Хто відповідає за те, що встановлюються ці тарифи? Хто у нас глава виконавчої гілки влади? Хто несе відповідальність за збіднення народу внаслідок цих тарифів? Тобто, як тільки буде політична воля проявлена, професіонали з'являться в відповідних правоохоронних органах і антимонопольне законодавство почне працювати, автоматично корупційна складова цих тарифів відпаде.
І ще одне. Прем'єр-міністр виступає на уряді і говорить: дорогенькі мої, на таможні втрачаємо 3 мільярда доларів щорічно. То може призначити гарного керівника на посаду керівника митної служби, професіонала, поставити йому завдання і ці 3 мільярда замість Міжнародного валютного фонду покласти в бюджет. І тоді не треба буде і субсидій, і тоді не треба буде таких тарифів.
Зрозуміло. Дуже коротке ще до вас запитання, пане Смешко. Як ви вважаєте, чи президент взагалі повинен втручатися в питання субсидій? Тільки коротко.
Президент у нас є гарант дотримання Конституції і законів. Будь-яка політика уряду, яка приводить до збіднення і соціально-економічну базу руйнує в державі, він повинен захищати це. У нього є законодавчі ініціативи, у нього є в кінці кінців своя квота.
Добре. Ми почули.
Так, він повинен через механізми правові втручатися.
Добре. Добре. Все.
Дякую.
Зараз рухаємося далі. Питання від опонентів. Дуже коротко. Єдине, що ви давно в платіжку свою зазирали? Особисто?
На що?
На платіжку вашу комунальну зазирали давно?
Безумовно, з дружиною зазираю завжди.
Завжди, так? Да? Добре. Добре.
Дружина це веде, але вона мене весь час інформує про це.
Окей. Тобто ви володієте інформацією. Добре, давайте питання від наших опонентів.
Пані Богословська, будь ласка.
Пані Інна.
Скажіть, будь ласка, а не вважаєте ви, що на митниці можна зробити дуже просту річ? Імпортну декларацію від країни-постачальника зробити експортну декларацію з іншої країни, зробити імпортну декларацію України.
Безумовно.
Свого часу, коли я була в держпідприємництві, я запропонувала таке зробити. І спочатку була робоча група, а після того мені сказали: забудь, навіть ніхто тебе не захистить в цьому. Це дуже проста річ, яка робиться отак, якщо є політична воля.
В всіх країнах світу цивілізовано це так. Це автоматично робиться навіть в 2004 році, третьому, починаючи ще, коли ми гасили кольчужний скандал, американці і британці 7 мільйонів нам дали доларів, і в Раді національної безпеки ми встановили термінали для того, щоб відслідковувати подвійне використання і можливих військових компонентів. Але термінали були встановлені на митниці всі. І ми бачили всю в реальному масштабі часу. Перше, що зробила влада демократа Ющенка і керівництво Ради національної безпеки, цілий етаж, який був обладнаний апаратурою, безеховим камерою, розкорочили, розібрали, програмне забезпечення зникло і повернулися в ісходну, де можна 3 мільярди брати із кишені бюджету країни.
Прибрала.
Пане Гнап, субсидії. Повертаємося, монетизація, тема.
Дуже просте питання. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, скільки коштує кіловат електроенергії, скільки коштує куб холодної води? Ну, принаймні там, де ви мешкаєте.
Я вам допомогла в питанні, я зрозуміла.
Я давно його хотів поставити.
Дякую.
Угу.
Це краще звернутися до моєї дружини, тому що вона веде у нас облік. Ну, просто в мене часу не вистачає. Але я вам можу сказати, а я відповідаю на ваше запитання.
Ну, ви говорите про субсидії, при цьому навіть не знаєте, скільки кіловат.
Я вам можу одне сказати.
Що за каденцію президента діючого у нас електроенергія в 8 разів збільшилася, газ в 5 разів, тепло в 4, тепло 4 і гаряча вода в 3.
А від яких показників? Від яких показників ви?
А які показники, ще раз вам говорю, ну вибачте, зараз настільки я зайнятий, що особисто я не міг цим займатися.
Я вам хочете скажу, 90 копійок за 1 кВт, це якщо ви споживаєте до 100 кВт на місяць, понад 100 кВт, гривня 63. Я просто особисто плачу разом з дружиною щомісяця, оплачую, ми споживаємо в середньому 350 кВт на місяць. Тому, як і звичайні українці, я прекрасно розумію, про що йдеться. Коли ви говорите про ці речі, я прекрасно розумію, про що ви говорите. Але от одне річ говорити, інша річ відчувати на своєму гаманці. Розумієте?
Вибачте мене, але я дійсно людина, яка, ну так сталося, є у нас гарні приклади в цій країні. 15 хвилин мого виступу за кордоном – це 2000 євро. Я ще в часи Радянського Союзу в 82-му році в головках самонаведення винаході, які були в серію запущені, отримував по 10 тисяч за одну реалізацію. Це «Волга» коштувала. Є гарні приклади в цій країні. І тому я дружині перекладаю цю річ, але повірте, тягар український я також відчуваю на собі, бо ми останні роки тільки зменшується та прослойка, яку накопичили всі ці роки. Я розумію ваше запитання. Дякую.
Є у нас можливість ще поставити запитання до пан Ігор, будь ласка.
А пан Ігор не ставив, почекай. Пан Ігор взагалі ще, да, будь ласка.
Ну, по статистиці, яку я бачу, що десь 70% населення отримує субсидії, чи там плюс-мінус. Це дуже багато, це десятки мільйонів. Я вважаю, що проблема якраз в тарифах – це корупція. Олігархи і корупція, яку вони створюють. Чи підтримуєте ви введення презумпції вини в корупційних злочинах?
Ну, по-перше, як в всьому цивілізованому світі, потрібно, ми часом говоримо про недоторканність депутатську. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах нема недоторканності конгресменів і сенаторів. Там є тільки захист від політичної відповідальності за політичне прийняте рішення, а кримінальна відповідальність, вона напряму працює.
Я знаю.
І безумовно,
Презумпція вини в корупційних злочинах.
якщо ти йдеш виконувати функції держави в цивілізованих країнах світу, підписується навіть документ професійної етики, де ти з себе знімаєш захист держави і Конституції, і ти додаєш право, припустимо, в Сполучених Штатах ФБР, люстрацію, прослуховування телефонів, видатки твоїх всіх родичів в автоматичному режимі. І там не потрібно навіть, як у нас ці шоу є, затримали на Кабміні або Насірова з паспортом, а потім розвалюються в суді і кажуть, а суд підновив, бо процесуально було. Там досить просто. Запрошують добродія, показують йому наслідки контроля і показують підписану ним декларацію про професійну етику. Без пенсії, без права працювати далі в державній службі він йде і він не має права звертатися до суду. Це все можна встановити протягом декількох тижнів при бажанні і в нашій країні.
Тобто підтримуєте.
Безумовно.
Дякую.
Будь ласка.
Так, вас також почули. Є ще питання від опонентів? Але давайте так, про монетизацію субсидій. Немає питань?
Ну, монетизація субсидій взагалі. Ви хочете, щоб в нас були такі субсидії в такому обсязі?
Давайте от коротко є і коротка відповідь.
Я взагалі вважаю, що будь-які субсидії – це приниження, але в цьому стані, в якому знаходиться зараз наш народ, ми без цього не обійдемось.
Так.
І ці субсидії потрібно найбільш збідненому населенню адресно давати, але на ці подачки, імітацію, фактично десь 100 тисяч тільки отримає те, що обіцяли. Взагалі субсидії, які до цього були, це фактично субсидії, які йшли до олігархів, які монопольно володіють теплом, енергією, і їм держава з бюджету сплачувала компенсацію. Це все гра. Перше, треба, щоб тарифи і податкова політика була така, щоб у нас в країні відбувалося збільшення середнього класу, до якого відносяться не тільки малі і дрібні власники, це високооплачуємі лікарі, вчителі, службовці, військовослужбовці, пенсіонери. Вони теж в цивілізованих країнах відносяться до середнього класу.
Якщо буде базовий дохід, то вони будуть середнім класом.
Поки
Дякую, дякую. Ваша відповідь зрозуміла.
Так, добре.
Я пропоную...
для цього треба модель економіки індустріальна, а
Пане Смешко, вас
Добре.
не та, яку ми маємо.
почули.
Добре.
Давайте послухаємо наших глядачів, бо я знаю, що є запитання до нашого виступаючого. Добрий вечір. Як вас звати і яке у вас запитання? Добрий вечір, чи ви нас чуєте?
Чую, чую.
Як вас звати, яке у вас запитання? Слухаємо вас.
Я з міста Рівне, звати мене Віолетта. У мене запитання до пана Ігоря. Скажіть, будь ласка, чи відбулася в нас судова реформа в Україні?
О, добре, дякуємо.
Ні, на жаль, не відбулась. У нас практично всі реформи, які в країні, це імітація реформ. Це реінкарнація старих облич, які плавно переходять з одної політичної партії в іншу, а також в кланових моделях по вертикалі продовжують служити. Взагалі, розумієте, є правила. Навіть в складних автоматичних системах не можна покращувати один елемент системи, не беручи до уваги систему в цілому. Реформа судова повинна бути частиною реформи правоохоронної системи, частиною реформи політичної системи.
Але без реформування судової системи ми ніколи верховенства права не досягнемо. Сусідня Польща обігнала нас, тому що там є диктат суддів, там є диктат суду правочинного, а не корумпованого чиновника виконавчої гілки влади, який фактично і породжує корупцію в нашій країні.
Ну що, ми підбиваємо підсумки певні, так?
Дякую.
Давайте коротко, я дуже коротко, пане Смешко, 30 секунд. Які у вас стосунки з Дмитро Гордоном?
Добрі, дружні стосунки, але ці стосунки, вони не виходять за межі добрих моїх стосунків дуже з багатьма людьми і журналістами.
Добре, дякуємо.